Оповідка про те, як обернути невдачу на вдале чаювання, припаде до смаку малюкам. Шусть і Шуня. День народження. Камілла Рейд та Аксель Шеффлер. Нарешті настав день народження Шуні. Вона дуже раділа. Аж тут у двері подзвонили. Це був Шусть. Шуню, з днем народження! Привітав Шусть. Він приніс Шуні пречудовий подарунок. Автобус! Вигукнула Шуня. Шустю, оце дякую! Бавитись автобусом було весело. А згодом настав час рухливих ігор. Спершу друзі грались у завмирайку, потім у кульку не впускайку. А тоді і в хованки. І на сам кінець зіграли у почепи динозаврові хвоста. Пора вже й до столу сідати. Шусть приготував для Шуні ще один диво-сюрприз – прегарний святковий торт. Але дорогою до столу Шусть наступив на автобус. Шусть беркицнувся, і торт разом з ним. Бідолашний Шусть, сердешна Шуня, безталанний торт. Ох, лихо, лихо, лишенько. Шустю, пробач, сказав Шусть. Я зіпсував твій торт. Шустю, але ж ти не винен, шморгнула Шуня. Це нещасний випадок. Друзі вирішили поприбирати. І невдовзі все виглядало не так уже й погано. Аж раптом Шусть придумав дещо чудове. Нумо пекти тістечка, запропонував він. Так вони і зробили. Друзі приготували тістечка для всіх, всіх, всіх. А для Шуні аж три. З днем народження, Шуню! Краса!